Всі жінки ФОПи, які знаходяться у відпустці по догляду за дитиною до трьох років, можуть за себе не сплачувати Є С В. Ця норма діє з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, ви можете за себе, як за ФОПа, не сплачувати Є С В, починаючи з жовтня місяця. Але зверніть увагу, для того, щоб ви не сплачували Є С В, у вас повинна бути оформлена відпустка по догляду за дитиною до трьох років, і ви повинні отримувати допомогу від органів соцзахисту. Як це можна перевірити, чи можна вам не сплачувати Є С В? Ви можете сформувати довідку О К нуль п'ять і подивитись, чи сплачує за вас фонд соціального захисту Є С В. Якщо він за вас сплачує, сто відсотків ви за себе, як за ФОПа, вже можете не сплачувати Є С В. Цю довідку можна сформувати в Дії або зайти в електронний кабінет пенсійного фонду і сформувати її там. Ще більше корисної інформації на моїй сторінці. Підписуйтесь. Ну а я Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна Бухгалтерія». «Ідеальна Бухгалтерія» – найкраща компанія по веденню ФОП та юросіб по відгукам клієнтів. Звертайтесь, залюбки допоможемо вирішити будь-яке ваше питання.